У Надвірнянському ліцеї номер один імені В'ячеслава Чорновола відбулися спортивні змагання пліч-опліч з волейболу серед хлопців п'ятих-дев'ятих класів. Про команди розповіла головна спеціалістка управління освіти Надвірнянської міської ради Лілія Івасик.
На у спортивному майданчику Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола відбувається другий етап всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч» всеукраїнські шкільні ліги. І зустрінуться сьогодні у нас шість команд, які представляють такі ліцеї, як Надвірнянський ліцей номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола, Надвірнянський ліцей номер два, Надвірнянський ліцей номер три, Надвірнянський ліцей «Престиж», Назавизівський ліцей та Краснянський ліцей. Ця вікова категорія п'яті-дев'яті класи. Бачу, команди молоді. Діти ще не брали участі в таких дорослих, вже сказати, змаганнях, але сподіваємося, що сьогодні все ж таки буде переможець, який буде представляти нашу громаду на районному етапі.
Тренерка Надія готувала команду Назавизівського ліцею.
Так, дуже важлива подія. Готували команду, тільки не передбачена у нас трішки ситуація, у нас команда захворіла. І тому е, зобов'язані були брати менших, але нічого, отримають досвід, наберуться на майбутні роки, думаю, що все буде гаразд.
Капітан команди Назавизівського ліцею Іван каже, буде грати заради перемоги.
Суперник досить сильний, у нас команда цього разу не в найсильнішому складі, але будемо старатись показати свою гру, що ми вміємо і на що ми здатні. Настрій у нас непоганий, будемо грати заради перемоги. Що буде, то буде. Поразки також треба вміти приймати.
Суперником Івана став учасник команди Надвірнянського ліцею номер один Назар. Хлопець розповів, як він розуміє, що перед ним сильний суперник.
Мене звати Назар, я представник Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола. Настрій команди дуже гарний, готові перемагати. Ну, суперники дуже сильні, багато є тих, хто б'є, а так е, блокує. Думаю, переможемо, але вже побачимо, як буде. Дивлюся, як суперники нападають, блокують, подають, і вже так приблизно в голові собі аналізую, там, чи вони б'ють сильно, там, чи легенько, там, чи скидають поле. Я ще так дивлюся по техніці, там, е, якщо там техніка гарна, то вже так приблизно розумію, що людина десь займалася там десь колись, і там розумію взагалі, що таке волейбол, а не просто прийшла і бо її там заставили.
У результаті змагань переможцями стали учасники команди Краснянського ліцею. Вони представлятимуть громаду на районному етапі. Друге місце отримала команда Надвірнянського ліцею номер два і третє місце посіли гравці команди Надвірнянського ліцею номер один.